Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять фільмів, знятих за мотивами коміксів Марвел. Поїхали! Колись давно Джонні Блейз віддав свою душу самому дияволу, намагаючись врятувати батька від смертельної хвороби. Чоловік все одно помирає, після чого юний Джонні вирішує раз і назавжди залишити рідне місто, покинувши у тому числі і кохану дівчину. Багато років поспіль Джонні стає найвідомішим мотокаскадером у всьому світі, проте минуле його не залишає. Коли син диявола тікає на землю, батько нечистого повертається до Блейза та вимагає виконати свою частину договору. Ось тільки він не забирає душу Джонні, а перетворює на примарного вершника, посланця темряви, який після заходу сонця збирає душі грішників. Тисячу років тому Вень Ву знайшов десять магічних кілець і, одягнувши їх на руки, отримав силу та безсмертя. Багато століть він бився з темними сутностями, доки не зустрів Дзян Лі, одружившись з якою і згодом радісно вітаючи народження сина Шан-Чі та доньки Ся Лінь, позбавився потужного артефакту заради спокою своєї сім'ї. Проте напад головорізів з банди «Залізний кулак» і загибель дружини змусили чоловіка повернути чарівні амулети і почати виховувати дітей як вмілих воїнів. Натомість Шан-Чі не бажає ставати найманцем батька і тікає в Америку, почавши життя звичайного юнака. Внаслідок гамма-випромінювання вчений Брюс Беннер почав перетворюватись в нестримного Халка і тепер змушений ховатися, адже його постійно переслідує армія США. Цього разу Брюс осів у Бразилії та шукає спосіб, як повернути свій організм у нормальний стан. Проте одного разу він робить промах, через який військові на чолі з генералом Росом виходять на його слід. За Беннером посилають загін особливого призначення на чолі з фанатичним майором Блонський.
Талановитому нейрохірургу Стівену Стренджу пророкували славу одного з найвидатніших лікарів сучасності. Проте одного разу, повертаючись додому після урочистого вечора, Стівен потрапляє в жахливу автокатастрофу, внаслідок якої отримує сильні травми обох рук. Незважаючи на старання лікарів, Стренджу так і не вдається до кінця відновитися, і його кар'єра опиняється під загрозою. Не бажаючи миритися з таким поворотом долі, Стівен намагається знайти спосіб, як зцілитися, та одного разу зустрічає мудру старійшину, яка погоджується йому допомогти. Могутній мутант Ен Сабах Нур, який колись правив давнім Єгиптом, стає жертвою змови, що порушила його плани переселитись в нове тіло та отримати безсмертя. Після ув'язнення довжиною у кілька тисяч років він знаходить довгоочікувану свободу і вирішує нагадати світові про істинного правителя планети. Частина людей з надприродними здібностями вирішують стати на сторону Сабаха, і лише невелика група мутантів, очолювана професором Ксав'єром, кидає виклик могутньому ворогу. Багато років поспіль таємничий генерал Дрейков створював неперевершених кілерів, здатних виконати будь-яке завдання. Наташа Романов мала стати найкращою з них, натомість вона вбиває негідника та покидає країну. Через роки Наташа дізнається, що нібито закрита програма по створенню шпигунок досі існує, тоді як генерал, відповідальний за жахливий експеримент, ще живий. Задля того, щоб раз і назавжди покінчити з минулим, вона об'єднується зі своєю зведеною сестрою Оленою та прийомними батьками і вирушає на пошуки Дрейкова. Мет Мердок живе у світі вічної темряви, проте вона оживає завдяки безлічі звуків навколо. Не дивлячись на те, що Мердок сліпий, решта його почуттів працюють з незвичайною чіткістю, перевершуючи можливості звичайної людини. Вдень Мердок – шанований адвокат, який захищає права тих, хто став жертвою несправедливості. Проте, коли настає ніч, Мет ховає обличчя під маскою, переходить межі закону та стає месником, який бореться зі злочинністю на вулицях рідного міста.
Вічні давня раса прибульців, яка прибула на Землю, щоб захистити людство від галактичних девіантів. Виконавши свою місію, десять могутніх воїнів продовжують таємно жити серед людей. Вони не втручаються у війни та конфлікти і лише трохи стимулюють технічний прогрес на планеті. Проте, коли Земля опиняється на порозі так званого пробудження, що має призвести до неминучого знищення всього живого, вічні знову об'єднуються та намагаються знайти спосіб врятувати людство. Четвірка талановитих вчених веде розробку унікальної технології, здатної переміщувати людей у паралельні світи. Під керівництвом Ріда Річардса вони стрімкими кроками наближаються до своєї мети і нарешті після численних експериментів їм вдається відправити піддослідну мавпу в альтернативну реальність. Незабаром вчені таємно від свого наставника користуються власним винаходом і також рушають в невідомість. Проте, прибувши на місце, вони зазнають впливу позаземного енергетичного поля і повертаються на Землю вже не зовсім людьми. Верс – найсильніший воїн елітної команди «Зоряна сила» імперії Крі. Вона володіє унікальними здібностями, які навчається контролювати, тренуючись з командиром загону Йон Рогом. Якось розвідувальна група Крі вирушає виконувати бойове завдання на планету Торфа, проте потрапляє в засідку, влаштовану скрулами, ворожою расою, яка вміє змінювати свою зовнішність. Рятуючись від переслідування противника, Верс зазнає аварії над Лос-Анджелесом, тоді як нова хвиля міжгалактичної битви двох непримиренних рас переноситься на територію Землі.